Всім привіт! І ми продовжуємо проходити Губка Боб Квадратні Штани Битва за Бікіні Ботом. Так, і що? Ми йдемо далі.
Угу.
Йдемо до Крабса, поговоримо, що він хоче. Губка Боб, допоможи мені знайти Патріка, у мене для нього є завдання. Не питання, це завдання.
Угу.
Так, от Патрік є. Йдемо до Крабса. Вибач, Патрику, але парк розваг закритий. Нахабний робот забрав в мене білетний кіоск. І що ще гірше, то він гроші мої позабирав. Якщо допоможеш мені розібратися з цим мерзким роботом, я тебе щедро віддячу. Та не питання, містер Крабс.
Угу.
Цей живіт іде ламати роботів.
Угу.
Так, а як то мені з цим? Ага. О, ти що?
Да.
На, ну ви зараз ми його виженемо. Ну виходь звідси.
Паразит. Я помню три именно кавунчика, да.
Ну, на, зараз я його. Отак то.
Да. На, паразит.
Розлетівся на шматки.
На тобі паразит.
Ха-ха-ха.
Робо паразит. Да.
Ми їх, ну. Так, от щось там аж впало. А, щось ми не добре зробили чи щось добре зробили?
Погано.
Капець, так, а де то містер Крабс тут був, да? Так, роботи пішли звідси. Ну що ж, я не зовсім це собі уявляв. Я надіюсь, страховка покриє весь збиток. Чому б тобі щось не попробувати щось дешевше або безпечніше? Мені потрібно, щоб на атракціоні з лодочками не залишилось роботів. Як знищиш всі, то до мене бігом біжи. Не поняли, ми тут Крабсу помогли. Крабс нам лопатки не дав, а дав нам ще одне завдання. Хіба це справедливо?
А дивись, чому впало колесико огляду? Ну, бо воно заважке для досок.
Угу, тут така конструкція слабенька.
Це було із якогось хоч заліза, да?
А що тут робити?
Ламати їх.
Ого!
Всіх.
А, та нема що робити. Дивись, чик-чик. Хоба, все.
І за це буде носок чи лопатка, не помню.
А, застряг. Є носочок.
А хоч попробувати ще раз.
Ура!
Давай.
Давай.
Вдруг ще буде лопатка ще буде.
Або роботи. Нічого нема. А ні, є щось.
Ге.
Так, та-та-та-та-та-та-та-та. Ох, їх більше стало, може щось і дадуть. Так, вилазьте. Що? Так, і бабах. Що?
Нічого.
Нічого не дали. А була надія на лопаточку. Робот, іди звідси.
Диви, там є лопатка.
Ну, о, знизу, да? Нормально так. Де пішов один, другий. Треба.
Диви, та там лопатка.
А! Та я бачу. Дублікатотрона треба десь побити. Труси мені пригодяться. Що тут доброго є?
Угу.
Що?
Якщо що, ці штуки можуть наносити урон.
Ого! Нічого собі.
Ну, бо це логічно, да? Ну, бо це ж залізне, да?
Коротше.
Боляче, коли вдаряє, коли вдарився від залізу.
Так. Так, а де то ми мали помогти? Куди то йти? Почекай, зараз.
Туди.
Правильно я йду? Сюди?
Ну да.
Все, побіг.
Ви що там є для Спанч Боба щось.
Угу. Так, тут буде щось для Спанч Боба, це добре. Ну ми йдемо
Похоже, бульбашки.
Ну та, там боулінг-бол. Чи просто боулінг.
Помниш там, де був медузий король, то там був теж бульбашки ці три. Да?
Угу. Так, я тут маю розвалити роботів. А, ні. Я тут маю не роботів. Ой-ой-ой-ой, як же ж слизько, не бийте, не бийте, не бийте, не бийте, не бийте, не бийте. Є, давай, на. А, це було нечесно.
Ну то нічого, ну бо він розламаний.
Та це було нечесно. А, ні, він, напевно, не розламаний, я думаю. Він зараз знов появиться, але нічого страшного. Ми йдемо далі. Так, спроба номер 2. Мене там нахабно скинули. Його не...
Ні, його нема.
О, немає, супер. Зате там є носочок. Вау-вау-вау, як слизько. Патрік, тормози трохи.
Він веселий.
Та це аж занадто веселий.
Угу.
Нічого тут веселого немає, Патріку. Йдемо до містера Крабса.
Краще б запорчик ще добавили б, да?
Угу. Так, а де то містер Крабс?
Ззаді. Да можна йти.
Так, тут дві... Потім зайдемо.
Да.
Так, кажуть, 2200 блистівок. І нам супер батут вилітає.
Угу.
Ну, давай. Ві, ого.
І нам треба буде попасти в лопатку.
Ого. Тут ще один є.
Та щось воно якось небезпечно, знаєш. Може, то губка Боба краще брати на такі штуки. Він нас попригун ще той.
Чим Патрік.
Може, йдемо до містера Крабса, заберемо лопатку, щоб до нього більше не повертатися. Нормальна ідея? Вау! Я втікаю! Ой, оба!
Я думаю, що він не дасть лопатку.
Серйозно. Що він такий жаднюга й обманщик? Мусить дати.
А треба перше, напевно, все це пройти це, а потім вернути.
Ні-ні-ні, він говорив, що цю на тій площадці всіх роботів побити. Так що має дати нам. Давай, Крабс, віддавай лопатку. Там ще десь є якась арена одна, може. Ага, там, напевно, ще одна арена є. Тара-та-там, там-там-там. Беремо губка Боба, може?
Ну, давай.
Ні, чи тут Патріком ліпше.
Не знаю. Там є лід.
Оба, так. Ми йдемо всіх лушпашити. Раз, два. І самий поганий робот. Тримай.
Да, тут треба його на нього іменно силою пригати, а не просто бити.
Угу. Так. Оба, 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 па. Давай це, я попробую взяти губка Боба.
Ну, бо він такий пригун.
Ми ж 2000 блистівок там віддали ж не просто так.
Ну да.
Ну, то треба їх забирати. Та-ра-та-та-там. Нам сюди. А минулого разу я тут шльопнув.
Та було не над ним.
Зараз, зараз. Так, сюди зайшли. Де наш батут?
Угу.
Є батут.
Угу.
Раз, два.
Да. Два.
А тут куди то вверх тут іти, я щось не можу зрозуміти.
Ні.
А, он, дивись.
Угу.
Є, лопатка. Уху.
21 лопатка.
Супер. Оце так.
У нас було 20, а тепер 21.
Угу, так.
Ну, 21 лопатка.
А, ти бачиш де? Я бачу, вон ще одна, бачиш ця? Там ця слизька гірка.
Ні, тут ще дві.
А, ще дві є. Нам потрібно поміняти назад на Патріка. Бо в нас Патрик тільки вміє кидати ці штуки. А це що за цей?
О! Я на якусь горку залетів.
То якраз і арена.
Ого. Ні, мені таких не треба. Мені вони не подобаються.
Так,
Капець, труси давайте, труси є. Я.
це сосінки.
О. І фініш. Ще й не взяв цю штуку. Ну, капець.
Яку штуку?
Та там така голубенька блистівка була, вона, походу, дуже дорога. І я іду бомбити, ні, не буду. Я втікаю.
<laughs>
Не хочу я з вами битися. То треба дублікатотрони бити, і тоді буде щастя. Так, ми типу сюдою. Оп. Патрік, вертайся на базу. Убулю-булю.
Булю-булю-булю.
То він так говорить смішно.
Угу. Булю-булю-булю.
Треба знайти всі остальні ці штуки, так. Як то? Зараз буде карета подана, сер. Сер Патрік. Так, тут ми все зробили, можна йти кудись далі. А куди то?
Це одна арена ще.
Ага. Так, ще одну арену зараз ми тут.
Бач, там є лід.
Та що це за кнопка така? На, і що далі?
Сходи.
Де?
Сходи!
А, поняв. Але є один нюанс, по ідеї, знаєш який? Мені треба ще одного брати. Цього. А, він так не пригає? Ну ладно, попробую так без нього. А просто їх побити. Вийде. Оба!
Нам не треба буде.
Оба! А ну пішли, ах ви.
То просто була штука.
А, все. Все, з лодками ми розібралися. Було легко.
А нам не треба кавун.
Ну, все, ми тут з цими повирішували всі питання. Йдемо до Крабса забирати. Та, дійсно, сюди. Супер. І тут можна взяти. А, вон коробка. Давай тако зробимо. Хоба. Тут.
Угу.
А, тут. І зараз підійду, типу, сюди. Ось твоя нагорода. Обулю-булю-бу! Каже, господи, дякую тобі за цю лопатку. І оба, ми тут. Що беремо губка Боба.
І йдемо далі. Чи тут губка Боба не треба? Ні, не треба, бачу, бо тут тільки Патрик вміє ці сальтуги робити. Ого!
Угу.
Ракета полетіла!
Космос водяний.
Всі в укриття.
<laughs>
І зараз буде сама основна наша задача. Це знайти правильне рішення, як вибити того дурного робота.
Угу.
Для цього нам треба губка
Угу.
Боб. Так.
Угу.
Що тут ми? Лупнули сюди. Що далі? Та-дам! Та-дам, та-дам, та-дам.
Ура!
Ура, ми можемо йти до Ларіча! Уі, лечу! Залітаємо. Вітаю, Губка Боб, ти король пляжу. Тримай золоту лопаточку. Ой, дякуємо Ларі. Дай лопатку. 23 штуки. Ха-ха. І ми пішли на нову локацію.
Угу.
Я думаю, що має вже бути бос. Ну не може ж такого бути, що ми граємо Губка Боба і один бос, який був, це нещасна
Игра.
ця король медуз нещасний.
Да, игра несчастна.
<laughs> Ні, гарна гра. Мені подобається Губка Боб.
Угу. І мені.
Всім, кому подобається Губка Боб, ставте палець вгору. Здоров, Губка Боб, о, ти їх знайшов. Вони вернулись додому, де їм і місце. Тримай, твоя лопатка, коротше. Ну, дякуємо. Патрик, у нас 24 штуки, це вже.
А дивно, Патрик, він вроде наш друг, но він нам не просто так дає лопатки, да.
Угу. О, дивіться, дивіться. Король Нептун тут. Я привів вас сюди. Тут щось таке робиться. Каже, зараз ви двоє будете битися з супер босом. Патрік, Губка Боб, ви готові? В цьому углу сидить Губка Боб, а в цьому робот Білка Сенді. Отак то. Каже, дивися, жираф. Каже, мені, здається, пора додому.
О! Нічого собі.
Кормити котика більше, чим гарно.
Ой, і що мені тут зробити, я от не знаю.
Ти зрозумів,
А, все, я згадав. А, ляща дали мені.
що ця риба ведуща.
Оба, голова одлетіла, супер. Ага. Та, то ми тебе зараз на easy поб'ємо.
А дивись, скільки у нього хпшок.
На. То трошки є. Оп. Оп. Ну що, давай, мала, давай, давай, давай. Оба. І на. Три ударчика. На easy. Аж ця штука відпала. Каже, і Патрік каже, і я хочу пограти, і я хочу пограти. Коротше, Патрік зараз буде лупашити теж. Так, а Патрік. Патрік, а як ти її маєш бити? А! Давай, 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 давай. О!
Те, щоб вона впала, прям попала по цій штуці, яка впала.
Ого! О! На! Оба, голова впала. Патрік.
І це його, і треба голову туди.
Треба сюди тут логічно, в електро цю штуку.
Угу.
На!
Ну, бо куди ще, да?
Угу.
Викинути чи що?
Так, тут все логічно, я це бачу. Опа. Давай пригай. Оба! Як я її сьогодні б'ю чітко.
Угу.
І на. Так, то все, голову тобі не забрати. Так ще скільки разів її вдарити? Ага. Ще 4 рази? Нічого собі. То вона ж це буде серйозніші прийоми робити.
Угу.
Хвіст в неї горить. Оба! Не, все добре. Пригай давай. Пригає ми супер. Цей прыжок вниз. Беремо голову і зашвирюємо. На.
Угу.
Ой, каже, як весело, каже, твоя черга, Губка Боб. Да, Губка Боб каже, ой, дякую, Патрік. Ти справжній друг. Тепер остання ця.
Три.
Останній раунд.
Угу.
Хто кого? Ого! Да, труси злетіли одні.
Ти зрозумів, треба між тим.
Та я то зрозумів.
Я знаю, треба трикутником.
Ага. Так, почекай, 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 почекай. Оба. На, о, дві житушечки. Мала, тобі зараз буде гайка.
Угу.
І. Оба. Ой! Та я ж пройшов.
Треба трикутником.
Та він, напевно, не допригне так.
Оба. Ой, забувся цей. На. Давай голову. О, все. І останній. Ти що, ще мені дала цього підлящика. Трикутником кажеш? Ой! Я став напроти неї. Оце да. Добре, що тут на арені трусів багато було.
Угу.
Бо так можна було б і програти. Останній удар і супершвабра білка робот Сенді впадає.
25. 25 лопаток.
Король Нептун каже, оце то був класний бій, я вам можу дати все, що ви захочете. А саме 5 доларів 32 центів і маленьку лопатку. Ура! Каже, красавчики, хлопці, ви такого боса чіткого побили. Це все для мене, ой, який я щасливий. І починає щось плакати. Не плач, Губка Боб, все буде добре. Ура! Ми побили супербоса на новій локації.
Ура! Угу.
До речі, що тут в нас ще є? Слухай, Планктон. Так, а що таке? Мені просто цікаво, чому всі роботи ніби беруться з твого помийного відра? Правда? Я й не замітив. А, ну да, там ще така велика неонова вивіска, на якій написано «Штаб роботів». Губка Боб, ми ж друзі, правильно? Ну, не то щоби друзі. Точно, так як твій недруг, я про тебе піклуюся. Як зараз, наприклад. Ти дуже багато думаєш, я боюсь, що ти так можеш собі нашкодити. Я скажу тобі, що буду робити. Я буду думати за тебе. Так ти не причиниш собі шкоди. А ти поки можеш продовжити працювати над тим, щоб вернути мені помийне відро. Дякую, Планктон, ти кращий недруг, якого я тільки міг побажати. Тепер мені більше не потрібно думати. Капець. Тут купа нових всяких локацій. Друзі, так, цього я пропускаю, бо Баді це не цікаво. Друзі, на цьому, я думаю, можна сьогодні закінчити. І давай коронну фразу.
Всім па-па, підписники, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім па-па і до доброї зустрічі!